В Карпатах, де Говерла й Прут кохаються донині, злі духи оповили нечистю чарівні полонини. То рівновагу встановити, щоб мольфарів дев'яти могутня сила, створила коло й у тіней писання нечисть заточила. Тавро на книзі згардою магічною скувала. Та зло на волі все ж таки замаскувалось. Пройшли часи, легенда про окову не зів'яла, і нечисть полювання за ключем почала. Ту згарду знайдено було в Карпатах. В музеї місце зайняла вона у цінних експонатах. Та зло не спить, і згарда все ж таки пропала. Тіла студентські мітками магічними вона затаврувала. Що було далі? Як точилась боротьба між осередків? Дивіться фільм наш «Тіні незабутих предків».